Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачного та красивого у розрізі торта під назвою Очі цариці. Колач за цим рецептом получається дуже добрий, ніжний, м'який. Він має свою кислиночку, в міру солодкий, зверху таке, як шкориночка із того безе, шоколад. І то все у поєднанні дуже смакує, дуже ся, як у нас кажуть, штимує до кофе. Його можеш спекти на любий святковий стіл. Готується легко, не тяжко, печеться буквально одним коржем. І все. А подивіться, який файний розріз, такий різнокольоровий, яскравий. Я думаю, що він ся полюбить як дорослим, так і дітям. І нараз на початку ролика хочу вам указати, що в мене форма велика, розміром сорок на тридцять два. І зато я зробила велику порцію. Якщо у вас форма май мала, ви можете просто зменшити порцію. Наприклад, я зробила із дев'ять жовтків, а ви робіть із шість. Думаю, ви мене зрозуміли. І у мене на каналі є майбільше колачу, не лише сись я викладую. У мене є цілий плейлист. Я вам лишу посилання, де ви зможете перейти, подивити, і котрийся на вас буде дуже сильно дивити, дуже ся вам полюбить, можете спекти. А тепер приступаємо до роботи. Туй на столі я собі все підготовила, що мені треба для сякого колача. Вун ся пече якби одним таким бісквітом або коржем, ко як називає, но вибивати треба окремо темне тісто і біле тісто. Для темного тіста мені треба такі продукти: цукор, какао, мука, яєчні жовтки, цілі яйця, соняшникова олія, розпушувач і ванільний цукор. А для світлого тіста мені треба яєчні білки, цукор, крахмал, я взяла кукурудзяний, ну ви можете брати і картопляний, но я надаю перевагу кукурудзяному, щось він мені май любить. Соняшникова олія і дев'ятипроцентовий оцет.
І тепер приступаю до роботи. Першим ділом готую темне тісто. У чашу міксера виливаю яйця, яєчні жовтки, висипаю цукор, ванільний цукор і збиваю міксером так, аби е, маса посвітліла і стала така пишна. Як видите, маса посвітліла, збільшилася в об'ємі. Тепер поступово додаю олію і продовжую ще пару хвилин збивати міксером. Так, і все у мене вже готове, збилося. У муку висипаю розпушувач, перемішаю маленько з мукою. Тепер у цю збиту масу висипаю какао і починаю вмішувати у наше тісто. Раз какао, а далі пак муку. Тепер додаю муку так поступово і вмішую усю муку у наше тісто. Має ся получити таке гладеньке однорідне тісто. Так, шоколадне тісто темне у мене вже готове. Дивіться, яке воно має бути по консистенції. У чашу міксера виливаю яєчні білки і збиваю їх до пишної маси. Коли білки ся збили, тепер поступово додаю цукор і продовжую збивати. Коли ся білки з цукром файно збили, тепер поступово додаю олію соняшникову і продовжую збивати. Так, і збилося вже із олією, стала така файна пишна маса. Тепер у самому кінці виливаю дев'ятипроцентовий оцет і збиваю, так якби перемішаю на слабих оборотах міксера.
І все, це вже все збило. Тепер кладу крохмаль і перемішую теж на слабих оборотах міксера. Просто би ся крохмаль умішав у тісто, аби стало таке все однорідне. Обі тіста в мене готові, а тепер їх виливаю у тепшу. Тепшу я застелила пергаментну бумагу. Спочатку виливаю шоколадне тісто, темне. Дивіться, яке воно файне. Розмащую його, аби було рівномірно по всій формі. Далі на нього викладую біле тісто. Теж так усюди, аби було. Виклала його. А тепер беру вилку і починаю його перемішувати. Так просто якби і знизу витягаю наверх шоколадного, видите, всяке по кругу. Файно його треба перемішати. Тоді ся получать такі файні узори. Можеш і зробити то дерев'яну шпажку, а може всяк вилку. Я роблю вилку. Всяк воно виглядає, коли я його перемішала, так як мраморне. І тепер кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів і буду випікати до готовності. Так, пройшло сорок п'ять хвилин і колач у мене спікся. Він був, нараз чим я вибрала такий високий, ну, бо я такий не нараз усе вже знімаю. І коли він застиває, він маленько сідає. Ну, то так і має бути. Ото, що краї потріскали, ото якби там є безе, ото є нормально, так воно і має бути. І сяк го лишаю у тепші, аби він застив. А коли мало застине, то його буду вибирати. Бо сяк горяче, бо ся верх там дуже сильно не покрашив. А тепер роблю крем. У блюдо висипаю цукор, два пачки пудінга, сорок грамові, по сорок грам у одному. Якщо у вас немає пудінга, можете просто взяти крохмаль. вісімдесят грам крохмалю. Файно перемішаю цукор із крохмалем або із пудінгом. Тепер поступово наливаю воду.
Не воду, а й молоко, я вже щось говорю не то, що треба. Цілий день у мене нині зйомка, не лише одна. Бігаю сюди-туди, та вже говорю не то, що треба. В общем, розмішую туйка все файно. Пудінг може бути ванільний, може бути сметанковий. Який у вас є, такий можете брати. А якщо кладете крохмаль, можете покласти ванільку. І крем буде добрий. Так, файно розмішую, аби не було ніяких грудочок. У нас кажуть, глюцьки, аби ся не зробили у Закарпаттю. Виливаю остальне молоко і кладу на парову баню. Дивіться, файно все розмішало буквально за лічені хвилини. Варю його на паровій бані до загустіння, аби файний такий був густенький. Сяк го помішую, аби се не зробили грудочки. А коли загусне, то й все, він готовий. Ну, він все скоро варить. Ну, якщо у вас буде неякісний крахмал, я вам раджу брати кукурудзяний, якщо у вас немає пудингу. Та туди він такий май легкий, май, май добрий крем із кукурудзяним крахмалом. А якщо у вас є пудінг, беріть пудінг. Що у вас є, то то беріть. Так, крем уже став густий. Дивіться, який він файний. Який він і має бути. І все, він у мене вже готовий. Забираю його із парової бані. Дивіться, який файний. Видите, яка консистенція густенька. Крем я забрала, тепер його прикриваю харчову плівку у контакт і лишаю, аби він застив до кімнатної температури. Крем у мене застив до кімнатної температури. Кладу туди масло, таке би було м'яке, теж кімнатної температури. Висипаю туди ванільний цукор, можна було покласти, коли м заварювала, але я не поклала та кладу тепер, а ви як хочете. І збиваю міксером до пишної маси. І все, крем у мене готовий. Торта в мене застила. Тепер розрізаю її на дві частини. Розрізала і показую, яка вона усередині. Дивіться, яка файна, така якби писана. І сю половину поклала туйки. І тепер викладую сюди крем.
І розмащую по всьому колачові, аби було всюди рівномірно крему. Крем я розмастила. Тут у мене є розтвориме кофе. Ви можете взяти і варену каву, яку хочете. Я взяла без цукру. Тепер беру сяке печиво. Воно се може називати по-різному. Там є такий мармеладний усередині прошарок і шоколадний. А можеш узяти просто бісквітне печиво, як савоярді, яке у вас є, таке беріть. Тепер беру печення і опускаю його е, печенням униз. Так, буквально на секунду, раз і все, шоколаду навіть і не мочу. І викладаю на торту шоколадом униз. Зараз вам покажу. Дивіться, ще раз беру і на секунду на саме печення раз замочила і все. Всяким їх виклала. Я не кладу дуже близько одно коло одного, аби там було і желе файно видно прошарка. А в принципі можеш класти печення і май густо, як собі хочете. У посудину висипаю желе, заливаю кип'ятком, вода тільки що закипіла. І розмішую, аби ся желе повністю розчинило у воді. Аби таке все було однорідне. У мене желе ківі зелене. Но ви можете взяти будь-яке інше, колач по-любому буде смачний. Желе у мене повністю розчинилося, стало таке гладеньке. І все, лишаю його, аби воно застило. Лиш не повністю аби застило, так аби ся просто почало схватувати, бо його можеш викласти на колач. І коли желе почалося так якби схватувати, тоді я його виклала сяк на колач. Поклала у холодильник, воно вже файно застило, дивіться, файно ся держить. Зверху опять кладу крем і розмащую його теж по всьому колачові. Рівномірно, би було всюди. То ся легко робить, не тяжко. Файно ось так розмащую. Ну, виклала усей крем, другу половину крему і файно розрівняла. І тепер зверху кладу Другу половину коржа нашого. Поклала верх, дивіться, як він виглядає. А тепер зверху треба пописати шоколадну глазурю. Просто такими узорами. Як я робила шоколадну глазурь, я не знімала. Ну, або якщо хочете, то в мене є ролик, у якому я показую, як я її роблю. Та я вам лишу посилання, можете перейти і подивитися. Там є і рецепт, і як ся вона робить. Глазурь ся получається така смачна, файна, блискуча, глянцева, так що можете робити і по цьому рецепту. Так, всяким го пописала чоколаду і все. У всякому вигляді кладу у холодильник на пару часу, або він там файно ся пропитав, постояв, а тоді його мож буде нарізати. Бажано покласти на ніч у холодильник. І після того, коли колач постояв у холодильнику, я його порізала, і ви видите його результат, як він виглядає у розрізі. Сякий колач мож іспекти на любий святковий стіл, він ся всім полюбить, і дорослим, і дітям. Як я вже й казала, що желе можете взяти будь-яке, якщо у вас не буде зеленого ківі. І на рахунок іще печення. Якщо ви таке не знайдете, воно на, у нас продається під назвою або колобок, або деліція, або може ще бути якась інакша назва. А якщо ви таке печення не знайдете, можете брати любе таке печиво, яке йде бісквітне, спеціально у всякі десерти воно. Таке, типу як савоярді печення. Можете і таке брати, туди його просто треба ціле занурювати у кофе і так викладати на колач. Думаю, що ви мене зрозуміли. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. І я вам рекомендую, обов'язково спечіть такий колач. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду щиро вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!